Футболістів «Динамо» місцями реагують гірники, але не надто активно в цілому. Ярмоленко! 1-0! Повна Алісона. Алісон на дальню закидає! 1-1 забиває Шахтар! Отже, розбігається Назарина. Пробиває, забиває.
Удар 11-го номера київського «Динамо». І це теж гол. Удар Алісон б'є. І це ще один. Володимир Бражко розбігається і дуже впевнено.
Кроками в своєму стилі. Невеличка пауза. Удар! Він забиває.
На ударі Піхальонок. Дуже чітко в кут. Руками Еліас. Нещерет бере!
Він вийшов. Він дуже далеко.
Вийшов з Теж танцює, теж дріботить, теж б'є і забиває тепер.
Розбігається Вівчаренко. Пробиває.
Нещерета виступить. Грам розбігається і дуже чітко в кут.
Михайленко забиває.
Проти Нещерета б'є Дмитро і забиває від... Караваєв готується бити. Караваєв, Лісник бере!